Ого! Привіт, Андрій.
Привіт.
Як я вже був писав, десь там не зрос де в якомусь там своєму телеграмі чи що, в минулому нашому записі було трохи трабли, і голос нашого Андрія не записався.
І всі приколи, крутезні приколи, на яких тримались ці дві серії.
Та, і всі приколи, на яких тримались ці дві серії, не записалися. Але там стався трохи прогрес, і я його вам зараз швиденько покажу і розкажу. Ну, я вставлю нарізку.
Угу, зараз.
Так, і тепер ми тут, в кінцевому результаті, ми прийшли в оце селище, яке біля нашого будинку, за книжками, для того, щоб уже починати щось думати, мутити про Таумкрафт. І нам фактично...
Бро.
Що?
О, бро, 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 а, бро, б'ють! Забили.
А за що?
А я дошку ламав, я випадково буцнув. Воно мені під руку влізло, я хотів дошку назад поставити. А воно мені як влізло, і я кнопку мишки переплутав. А вони дикі.
Вони жорсткі.
Вони мені так набили пику, що мені так в житті не били.
Я бачу. <laughs> Вони страшні люди.
Я навіть здивуватись не встиг.
Ну, але це недалеко.
Ну так.
До мене Вілфред так підійшов жорстко, ніби він і мені хотів надавати по голові. Ну, але та, ти вже тут. Якщо я правильно пам'ятаю, то десь тут, прямо під цим селищем, були ще кристали, ми десь їх бачили.
Я якраз їх зараз бачу.
А, я бачу, за тобою біжить оцей хоб-гоблін.
Це справжні українські люди. Набили пику і пробачили. Так в нас все й вирішується.
Жесть.
Ну а що, неправда?
Неправда.
Посварились, побились, помирились.
А на що битись?
Емоції випустити.
А, ну та точно. І я, до речі, в нас, Андрій, є проблема, про які не говорять, але це не означає, що їх не існує. В нас немає їжі нормально.
Треба робити город.
Зараз тоді розсадимо біля себе. Я заберу тоді швиденько ці кристали. Ну або ти забери, якщо ти вже там.
Ну давай я.
Вони з таким прикольним звуком падають.
Угу.
Так, окей, повертаємося назад, то що зараз уже темніє, вечоріє.
Поки пики не набили.
Треба буде забуритись тоді в шахту, яку ми викопали. Ну, можна сказати, поза кадром, знаєш, оцей, як коли, ну це класика жанра така майнкрафтерська, що я поза кадром там зробив, помайнив.
Та.
<laughs>
Чуть-чуть прогресу там, та. Небагато ресурсів накопав. 4 двійні скрині діамантів.
Чу... <laughs> Та.
5 шалкерів дерева.
Така історія. А взагалі, колись, я пам'ятаю, були такі популярні летсплеї. Ну як, не те, що популярні, не популярні, їх просто було дуже багато від школярів. Там вони почали летсплей, і от в них там в бонусному честі там мало не діаманти, і вони там три блоки прокопають вниз, там діамантова руда і так далі. <laughs>
У мене однокласник таким займався. Тільки він не в бонусній скрині це мав, він робив серію, і там було видно, як він біжить по джунглях, знаходить якось між ліанами прохід в якусь печерку, а він там з Industrial Craft'ом грав, і там в нього наноброня, там, генератори.
Це круто. Ні, ну це трохи типу смішно, це трохи прикольно, смішно, це поважно.
Ну це cozy.
Так, треба показати.
Бро, у нас окупант в хаті.
Ну, хай собі живе з нами тепер. Ну, не бий його, будь ласка, тільки. А біля циклопа, до речі, можна спати. Та можна, його Майнкрафт не рахує як за злюку, він його рахує як за нейтрального, і тому біля нього можна лягати.
Можна. Оп.
<laughs> Cozy House? Fake or real?
Real.
Це поки що не Cozy House, це лише заготовка на Cozy House. Що ти хочеш? Ну і що, і що, і що напише? Що напише? Ну. Cozy... <laughs> Та досить зі своїми ковзами. Це і так ми все будемо переставляти, воно не буде тут стояти на цих місцях. Допоможіть? Так, я з тобою, Андрій, поза кадром проведу розмову. <laughs> Ненормальний. Так, давай. Та ну, та будь ласка, зупинися. Ну це потім, знаєш, сам, що це приколи ці ніколи не закінчаться.
Та то для фанфіків контент.
Та точно, що для фанфіків. Я зараз тоді зроблю собі мотику і висаджу трохи пшениці біля ріки, біля води.
А може свою зробимо?
Кого?
А воно у нас тут озерце, ну ферму. Розільємо водичку, тут десь поруч зробимо.
Типу, щоб вже прямо зовсім ковзи.
Ну.
А мені здається, прикольніше біля ріки буде.
Біля річки.
Ну, я не знаю, ні, ну чекай, давай я зараз подивлюся, як тут ситуація. А, ні, ну якщо садити біля ріки, то це треба тоді зараз буде дуже багато копати.
Я чую якесь серцебиття.
Де? Чи є?
Я чув щойно якесь серцебиття. Андрій, це що? Це звідки?
Зараз підійдемо, зараз знаємо.
Ні, так воно вже зникло, але я щойно пробіг.
А.
Я щойно пробіг і таке було. Ну, типу, як серце.
Бро, не знаю. Може таумкрафт.
Може,
Може ти казишся?
я поставив мод на інсульт якийсь.
<laughs>
<laughs>
Мені здається, це в Таумкрафті, ти ж скаженієш потрошку.
А я не маю показника ніякого.
А це треба предмет спеціальний.
Бляха-муха, та ти, це. Це якраз коли не записалося, мене Андрій був нагодував мізками зомбськими, бляха, і мені тепер через це недобре.
Щоб ти розумний був.
<laughs> Залізко є, в нас є залізо.
Є.
Я тоді закидую, хай воно поплавиться, і зробимо собі...
А в нас є злитки.
А, ну добре, я все одно закину.
А можна бути крутим і з реалміту зробити.
Кого?
Сапку.
А відро?
А відро заліза.
Ну так і все.
А на що нам відро, ми ж біля річки будемо?
Робити реалмітову мотику?
Та давай.
Ну окей, ну як скажеш. Мені ще здається, що це не дуже раціональне використання реалміту, але
Це нестандартне мишлення.
мислення взагалі-то, а не мишлення.
А, мислення? Я завжди плутаю.
Мишлення – це в нірці, знаєш, в нірці в куточку.
В нірці? Ага.
Мишлення. О, це щоб ви знали, ви не думайте, що це я Angry і злий, а це Андрій, там коли не записалося, мене Андрій, от ви би чули, як він мене виправляв по через кожні...
<laughs> Не було такого.
Та добре, що...
Фейк, фейк.
Добре, що не було, що фейк, я тепер не можу довести того, що твій голос не записався.
<laughs>
А львів'янин себе відчув силу в своїх руках жорстко і почав мене виправляти, звичайного закарпатського хлопа, простого, почав знущатися.
Бро, фейк. <laughs>
О, до речі, я отут почну садити, тут якраз дуже ковзі місце, навіть і вода не треба буде. Тут можна, ну, на початках отут розсадити довкола.
Довкола?
Ну так, а як?
Будемо бігати по колу збирати.
По квадрату, Андрій, як в Майнкрафті по квадрату будемо бігати збирати. Ні, ну, мишлення в тебе працює конкретно.
Мишлення це в нірці, там от в куточку десь. А правильно мислення.
До речі, прикол, Андрій перед серією подивився, ну він мені, я не знаю, ну це, мабуть, конфіденційна інформація, але він мені розказав, що він подивився, як правильно говорити на відео, як себе, типу, поводити, що робити.
Я зайшов в інтернет, загуглив, як не бути замкнутим на відео. Мені там виліз курс за 5000 гривень. Я його купив.
А, та ну.
Мені на емейл прийшов лист, де написали, що просто більше практикуйся, знімай відео і з часом звикнеш.
Вірим?
Але 5000 так і не вернули.
Так а за що так? Тобі дали інфу, тобі дали життєві поради, за що тобі повертати?
За красиві очі.
А ну добре.
І красиве ім'я.
Точно.
І я тут картоплі насаджу.
А картопля нам взагалі може і не треба в якості рослини, щоб вона росла.
Оп. Так, хавчик.
Ну так, а хліб що?
Так, картопля краще смажена.
Ні.
Так, вона 3 відновлює, а хліб 2,5.
Але хліб не треба пекти, на нього не треба використовувати вугілля.
Його крафтити треба.
Ну і що?
Все одно зайві рухи.
Ясно. Ясно, це є оптимізація робочого процесу.
Оптимізація робочого процесу — це автоферма.
Це автоматизація робочого процесу.
Але автоматизація пришвидшує, тому це в цей же час оптимізація.
Ну, можливо, але оптимізація робочого процесу – це не обов'язково автоматизація. А автоматизація – це обов'язково оптимізація.
Бро, ми радикали.
<laughs> Хто ми? Я, ну, за себе відповідаю.
І я, і мій мозок.
Добре. Окей. Отже, в нас є зараз два види кристалів. Точно, треба пояснити, тому що це ж не записалося. Ми почали дослідження оцього Таумкрафту, оця книжечка мені дропнулась. Ми там добули перші кристали з Таумкрафту, лягли спати, і нам приснився сон, і ми ніби записали весь цей сон в оцю книжку. В сні було, що ми... Не фейк, правда, Андрій каже, що не фейк. Що ми записали рецепт початку житухи таумкрафтовської. Нам треба три різні кристали різних кольорів, змішати їх в мисці за допомогою цього флінту, за допомогою кременю, і тицнути оцим пилом, який вийде, тицнути ним на книжкову полицю. У нас є зараз от повітряний, це, здається, повітряний кристал і є земляний кристал. Нам ще один вид кристалу треба знайти для того, щоб почати таумкрафт серйозно.
Прям моцно, жорстко.
Та, жорстко.
І піде жорсткий розвиток.
Це правда?
Це суцільна правда, тому ми зараз що? Йдемо в печеру.
Та йдемо у печеру, але я, бляха, по їжі в нас дуже, дуже сумна ситуація. Тут взагалі немає що поставити до рота. Навіть, типу, навіть гнилої плоті, здається, немає. Ані одна є. Ну я схаваю, але мені від цього не буде дуже легше.
А і 6 яловичини сирої.
Закинув?
Так.
Добре.
А може дах бро підрізати?
Кого?
Дах.
В цього? А він не буде агресивний після цього всього.
Та? Ти що, диви?
А він закритий у нас, правда? Ти ж його закривав.
Та. А от диви, тут навіть я іншого закривав.
А ти його відкрив.
Дивись, тут зсередини, от і зовні нічого навіть не видно буде.
Ой, слухайте, реально. А, чекай, це ж виходить цей... Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф — це Ніф-Ніф. В нього була хата з соломи, потім у Наф-Нафа була хата з дерева, а в Нуф-Нуфа вже була така крута, нормальна пацанська цегляна хата.
Було.
Ну, ось і все. Це виходить Ніф-Ніф.
Ну все, от ніф-ніфу що, хату вітром знесло.
Та яким вітром вовк здув? Вовк і Ніф-Ніфу здув.
Та?
Ну та.
Ну так вітер з вовка був.
<laughs> Та, це виходить у нас зараз буде шахт...
<laughs> Що за звук?
Який? Серце?
Не серце, ніби хтось з лука стрільнув. Може, здалося.
Це якась страшна серія виходить, Андрій.
Горор?
Хорор серія. А ще я хотів казати, що це в нас вже буде зараз печерна серія, правда?
Угу, в більшості.
We are at wars and we digging a hole. Diggy, diggy hole. Digging a hole. Знаєш, звідки цей мем взагалі почався? Про дворфів і про Diggy Hole?
Ні, розкажи.
Це раніше були дуже популярні ютубери по майну, зрозуміло, що в англомовному сегменті. А як їх було? Бляха, от вистрибнуло мені з голови, як вони називались, яка в них була назва, які в них там були нікнейми. Ну, вони настільки популярні, що вони і в нас відомі. Я переконаний, що нам глядачі нагадають і напишуть в коментах, як називався канал цих діячів Майнкрафту знаменитих і відомих, старих. От там якраз в них на відику один з них там проспівав цю пісеньку. Просто. І вона від того часу настільки стала популярною, настільки людям в'їлась в голову, що та. Ну ти мене зрос. Я висаджу каучукові дерева перед походом у шахту.
Правильно, нехай ростуть, зайвим не буде.
І я так думаю.
Бро, ну про мем це я перший раз чую. Напевно, тому що я ніколи, коли був малий, не дивився англомовний сегмент.
Це то, що ти ж, ну, майже шкіла.
Шкіла, шкіла.
<laughs>
Та не майже, повністю шкіла.
Full time шкіла.
<laughs>
<laughs> Що, йдем?
Біжимо.
В страшну шахту, жесть. Це ми викопали, до речі, без креативу, поза серією. Ні, реально, А, ну так, це Андрій все копав, я тільки ходив, кайфував з боку в бік.
Це я все копав.
І насправді реально, ми без креативу. У нас все записано, я там нарізочку цю вставив на початку серії. Просто так вийшло, що Андрій Mute King і... Ой, на мене хтось...
Бро, ти мічений. Бро, тепер я мічений.
А що сталося?
А там якийсь...
Blindness на мене накинулося, mining fatigue, що я ця, щоб я повільно майню і голод.
А тебе якийсь той там штепсель. Ти от промінчиком. Опа.
Я бачив, я промінчик бачив, але а що він через стіни валить? Я не можу, ну, щось до мене не доходить.
А я не знаю, я перший раз таке бачу. Я не знаю, що це за бро. Ну це не бро.
Те, що це не бро, я вже зрозумів. Ну, здається, вже немає. А ні, є, все одно. Але коли спускаєшся в самий низ, він не дістає, здається.
Дістає.
Він в мене стріляє ще?
Дістає. Та-та-та. Ну тобі лінія.
Ну пофіг, він за стіною, ми втечем зараз від нього. Ми зараз від нього втечем, він не буде діставати і все. А хто це закидує? Це з Дивайну оцей?
Я не знаю, я перший раз такого бачу.
Там є такий горбатий один. О, дивися.
Бро, рупій. Це реалмітом треба копати. Це крута руда.
Релміт. У мене є релмітове кайло, яке ми добули поза серіями.
<laughs>
Ми можемо прокопати, зараз знайти, ну, якусь печеру, знайти оці кристали інакшого кольору від тих, які нам потрібні. Ну, тобто того кольору, який нам потрібні, ось.
Угу.
І на цьому майнинг закінчити, тому що ми ж будемо запрошувати людей до себе.
І будуть майнити вони.
Так.
Підтримую. Тоді давай, знаєш що?
Що?
Ми йдемо десь на рівень вище, бо ці кристали так низько, по ідеї, не спавняться.
А, ну окей.
Їм треба повище, так.
Окей.
О, я бачу його!
Кого?
Він отут, дивися.
Дивлюсь. А.
А, накинув!
Ага, та-та-та, є там. Ну в нас броні нема, ми йому не навалим.
Ну, то що не навалим, це 100%.
Бляха, а може по світу побігати, печеру пошукати?
Чом?
Бо так копати в якусь сторону рандомно.
Та все зараз буде нормально.
Нормально? О, бро.
Ну на, диви.
Бро. Бро з X-реєм сюди.
Ну я тобі сказав. X-ray сила.
О, кристали бачу. Якраз у нас нема таких.
Та? Кристали? О, білі, біленькі. В нас таких нема рал. Так, тут ще один кріп.
Біленькі? Вони ні, вони темно-сірі.
Андрій.
Бро! Нормально.
Забрав? А чого вас тут так багато, моби?
Ну він вибухнув.
Кристали вибухнули?
А печера велика. Ні, во кристали. Ось вони. О, бач, вони просто темні такі.
А мені, а чо мені, а які я побачив білі?
Так. Це здалека здавалося не білими. Так, я тут посвітлюю швиденько.
Так, це в нас які? Пердітіо!
Бро, меч літає.
Де? Де меч літає?
Півсердечка там, де скелет.
О, бачу. Бачу, літаюча зброя. Боже, ці кристали з таким satisfying звуком збираються. Це можна тільки на цьому робити АСМРчик.
Кажи. Бро, робимо окрему АСМР серію.
Тут така жорстка печера, Андрій, це нормально? Це таке буває?
Це рідкість. Я такого давно не бачив. Але треба тікати.
Тут стільки руд, що це жесть. Ми сюди ще повернемося обов'язково. Я так зрозумів, що там десь глибоко лізти не варіант, бо там оці очі нас будуть стріляти через стіни весь час.
А мені здається, не весь час.
Ну так а як? Він заспавниться за стіною і будуть нас весь час гальмувати. Жесть, до речі, зверніть увагу, глядачі, наскільки Андрій в цій серії говорючий. Я думаю, що за це реально треба поставити лайк, як мінімум написати коментар.
Це реально.
Видно, що людина старається.
А можна ще писати, що я роблю не так. Тільки конструктивно, а не зі словами "фу, кікай його".
<laughs> Та ну я не думаю, що хтось таке буде робити. Так, тепер що? В нас виходить є Пердітіо кристал. А в нас є, а ні, отакий у нас є Air кристал і Тера кристал.
Угу. Угу.
А що ти підбираєш? Я хотів їх викинути, показати.
Угу.
Ненормальний чи що. Тепер нам потрібна мисочка. Миску зробив.
А кремінь?
І кремінь нам треба. А я нафармив flint, я нафармив.
А, нормально, нормально.
Так, і що тепер? Тепер це треба просто все об'єднати разом. Диви, один кристал, другий кристал.
А redstone?
А там і redstone треба було? А в нас нема.
Треба було, а нас його нема.
<laughs> Ну це не смішно, нам треба взяти себе в руки, бляха-муха.
Бро. <laughs> Йдемо поспимо спочатку.
Та пофіг, яка різниця, ми ж будемо під землею, звісно що.
Пофіг? Ну пофіг, так пофіг.
Взагалі-то розкрию тобі таємницю жорстко круту і поділюся з тобою experience ом людини, яка жорстко страждала в Better Than Wolves, що найкраще копати шахти саме вночі і лазити по печерах, тому що моби спавняться тоді і на поверхні, і оця кількість мобів в печерах зменшується.
Так. Угу. Угу.
Ось і все. Андрій, нам треба взяти себе в руки.
Наш. Ми chill, chill. Chill and have fun.
Я бачу redstone. Так, я ще знайшов зелену руду з Дивайну.
Арлеміт. Угу.
Забираю. Вона так цікаво виглядає, реально. Ну, видно, що вона якась дуже конкретна, дуже непроста. Все, біжим назад.
А звідки ми прийшли? О, ходи.
Звідси.
Ти добув redstone?
Ти добув redstone. Як ні?
Я не добув. Ай! Та в тебе він. Побігли.
Стій, підійди на два слова.
<laughs> Не підійду. Ай. Ай.
А, диви, що, про спідранер закрив мене. Так. Три види кристалів, нарешті. Нарешті redstone.
Угу.
І нарешті. А, ні, ну чекай, тут іще й миску, і тут іще й flint.
Угу.
Саліс Мундус. Андрій, нам треба два Саліс Мундуса.
Та.
Добре, тоді роблю дві, нам вистачить.
Я маю вже.
А ти вже зробив?
Ну.
Кого?
Полички дві.
А Саліс Мундуса два треба чи один, оцей пил?
Два.
Ну так.
На дві полички.
Я це й казав. Я вже маю, каже.
Так ти сказав, що ти дві полички робиш. Ти питаєш, треба дві полички, кажеш, добре, роблю дві.
Що, Таумкрафт починається зараз? Чи як?
Як тільки ти нажмеш на поличку.
5, 4, 3.
2, 10, 1.
На.
Оп. Бери.
Таумономікон. На космос! Слухай. Перші кроки! Добре, на цьому тоді можна, мабуть, цю серію закінчити, а в наступній вже переходити до Таумкрафту з... Ну, спробуємо знайти український переклад, щоб не тупити, правда?
Правда. Зараз, зараз прямо піду шукати. Чекай, бро, на прев'ю. <laughs>
На прев'юшку.
На прев'юшку.
Окей, я заскріну. Біля мікрофону був Андрій.
І геть.
Бувайте.
Всім па-па.